Доброго ранку, чи плануємо дитинку, чи не буде гріхом зачаття в піст?» Боже мій! Дитина моя злота, я тебе прошу. Бог сказав, і наповняйте землю. Я не знаю, хто це придумав, що в піст не можна жінку спати, розумієш? Він поза посту не спить, розумієш, і так знаєш, де спить, хто знайде. Взагалі на другому ліжку, а приходить піст, розумієш, і вона починає розказувати, що спати чи не спати з жінкою. Та, хто це придумав, я не знаю. Піст, це обмежити себе від гулянок, від всяких цих, е, ну, то, що, то, що, то, що куди ти будеш когось запрошувати, розумієте, зробити якусь гулянку. Жінка, чоловік і жінка це, є, каже Господь, і стануть двоє одним тілом. Дайте спокій. Хочете себе обмежити в тому, та обмежте, але це має бути двоє мають ці договорити, одно і друге. Ну, діти вже дорослі, розуміють, все, все, давай мене цей піст, все, ми не будемо один одного обнівати, цілувати. Обмежимо себе і це Боговітку жертву принесемо. Я не знаю, наскільки це буде корисне для Бога для вас, але так, якщо ви це зробите, вдвоє погодилися, це дуже добре буде. А якщо ви плануєте дитину і будете, розумієте, обмежувати себе, бо пісня на дворі, я вас прошу.